Друзяки, всім привіт! З вами знову компанія Gold Cars. І у нас сьогодні на огляді ось такий прекрасний автомобіль Mercedes GLC Classic. Зараз вам покажемо більш детальніше по салону, розповімо по автомобілю, яка ціна, мотор, пробіг, все вам повністю розкажемо. Поки що ви можете підписатися на наш телеграм-канал. Зверху в шапці профілю є на нього перехід. І там ось цей автомобіль можна придбати у лізинг або в кредит. Там є умови і повністю все про лізинг і про кредит, який потрібно перший внесок і наскільки часу його можна взяти, під які відсотки. Друзі, маємо ось такий 2016 року Mercedes GLS, GLC, перепрошую, на титанчиках, в гарному чорному кольорі, передні, задні парктроніки. Покажу вам зараз по салончику. Має дуже багато різних датчиків. Тканина, не шкіра, має управління сидіннями. Також висувається під ноги ось такі додаткові. Має 4 шклопідіймача, управління дзеркалами, підігріви, мультисервер руль, управління на рулю голосовим, телефоном, музикою, повністю все. Автомат, коробка передач, на рулі в нас мультимедіа, навігація, повністю є все. Пробіг даного автомобіля 300 тисяч оригінального, мотор 2.1 дизель. Гарний автомобіль, він вже знаходиться в нас на майданчику, місто Львів, княгині Ольги, 106, компанія Gold Cars. Нагадую, цей автомобіль можна також придбати у лізинг. У нас ці автомобілі, які ви бачите, всі можна придбати у лізинг. Всі вони знаходяться у нас на майданчику, тест-драйв, торгуватися без проблем. Тому, друзі, забігайте до нас, місто Львів, княгині Ольги, 106. До зустрічі!